Так. Сьогодні. Та ні, тренування. Два. Йдемо з Рузі на роботу, але трохи складнішим маршрутом. О. Go, go. Пішли. Рузі. Помахай пальмочкою глядачам. Давно ми не гуляли, бо погода була так собі. Ось. І щось якось таке. Настрій був не дуже. А ми дуже залежні від нас, від сонечка. Як сонечко є, то і настрій гарний. Так, переходимо дорогу. Ой, яка красота. Оп, дякую. Нас пропустили. О, там бухта Бакінська, море. Ой, красота, вітру нема. Це мені.
Быстрее, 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 быстрее. Давай, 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 давай. Опа-на. Так. Там якийсь серйозний товариш. Вівчарик. Наш тут же прийняв стойку. Спокійно, Рузі, спокійно. Проходимо. Проходимо, проходимо. Салам алейкум. Пошли, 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 пошли. Пошли, а то з'їсть тебе зараз. Да, да, да. Ох ти б його, ох ти б його порвав. О, ха-ха. Ой. Ой, дуже нам подобається цей парк центральний. Дуже до вподоби. Місця багато. І дерев та стовбиків. Так. І що я маю тепер теж по траві йти. Так. Друзі. Ай. Красота. Там у людей пікнічок. Сидять собі в бесідці і бесідують. Ох, ох, да, ох. Зверь. Не собака. Зверь. Порве любого.
Ой, ой, ой. Тихо, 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 тихо. Я ж без розмінки. Захекався за 10 <laughs> кроків. Ага, понятно. Відвернулися. Ой, тут камери кругом. Рузі, тебе вся охрана парка бачить. Стій, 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 стій. Давай зберемо, ми ж культурні з тобою. Оп. Тін-тін-тін-тін. Ага. Ну, я вам не буду показувати консистенцію, але більш-менш у порядку. З пищеваренням все. Я не хочеш бігти? Ну добре. Давай не будемо. Хай бігають другі люди. У них і форма є, і бутилочка. А у нас впереді дві собачки ще. Ага. Так. Опа. Опа, опа, опа.
Почуяв, почуяв. Да. Ох. Ох. Не-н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 е. Ого. Давай, давай, давай. Стисуй когти. Давай, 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 давай. Ох, от так, от так, от так. Рузі, ми йдемо на роботу, чуєш? Пішли. Давай, давай, давай. Пішли вперед. От так виглядає мечеть. Звідси. Русь, а як ти вже запутався, я не понял. Ой, я не знаю. Извините. Вот такі старенькі бакинські вулиці. Зносять. От, і тут знесли. А хтось жив. Залишки чиєгось життя. Да, Ruzi?
Такі балкончики. Такі дерева. Да, Русь? Пішли. Ось балкончик виноградів ось. Двері. А там бакинський дворик. От такі архітектурні дома. Сейчас, Ruzi, дай пропустим. Все, пішли. Будь ласка, 1903 рік. Наверно, що збудований якимось нефтяним магнатом, котрих в начале 20 століття тут було багато. Пішли сюди. Ой, такий от обана. Багатоповерхівка. Так, пішли. Вперед. Назустріч сонцю. Пішли, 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 пішли. Щось мужчини сваряться.
Оп. Русь, тікай з дороги, тікай. Іди поверху. От, будь ласка. А ну йди сюди. Чиєсь зеркало. Зберігло, напевно, спогади з прошлого життя. Минуле та сучасне. Все поруч. Русь, ти, може, попозіруєш трохи в другій позі, а то ти тільки в цій позі перед глядачами стаєш, чуєш? Рузі, покажись. Покажись. Як ти себе почуваєш? Хорошо, хорошо. Вчора був охранником на новорічній вечірці у театрі. Ні одного ексцесу. Всі щасливі та здорові. Оце я розумію, охорона. Іди, іди, іди. А тут ще балкончики гарні пішли. Ось така перспектива. Рузі.
По всьому Баку в новостройках огроменні площаді. Ну, типа торгові знизу. Чи ще під якусь комерцію. І все дуже погано, здається, заселяється. О, це ми в якусь вітряну вулицю потрапили. Ой, тут вітер продуває. Ух. Нічого. Ні з того, ні з сього. Вдруг появляється вітер. Це теж дуже часто буває в Баку. Якісь як труби між домами, в яких гуляє вітер. Рузі, пішли, пішли. Оп, стій. Пішли. Там, там, там. А так. Поруч з автобусом. А така зупинка собі. Прямо на перехресті доріг. Автобусна зупинка. Русь, ну йди ти по одній стороні, що ти всім людям заважаєш?
Так, біля прокуратури не підемо, бо скажуть опять, що ми щось знімаємо, що нам треба. Підемо сьогодні з заднього входу. Рузі. Ну пішли. Пішли, пішли.
Gecə saat 4.
Обожнюю азербайджанську річ, мову. Так гарно говорять на ній. Може, з часом і я вивчу. Рузі то повинна знати. Це ж його рідна мова. Оп. Так, от ми розминулися. Заходимо. Заходимо. Проходимо. Тин-тин-тин-тин. Оп, оп, оп. Що, що, що? Сам.
Necə?
Сам. Пішли, пішли, пішли. Тин-тин-тин-тин. Тин. Рузі, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Не підеш? Так, скажи щось глядачам. Давай. Поки я зроблю стоп. Ось такий у нас маршрут получився сьогодні. Іди сюди. Іди сюди, що ти боїшся? Рузі, іди сюди. Ну. Скажи до побачення. Скажи. Bye-bye. Ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь. <laughs> Рузі, оце треба тобі вивчити, чуєш? Ладно.